Купатися можна, тобто плавати, пірнати та проводити змагання. Вихідними на Сичавському ставі пройшли перегони на байдарках, каное та драгонботах. На відкритті організатори запевнили, що вода в нормі. Так показали аналізи.
Мы провели анализ воды, и анализ воды показывает, что проводить соревнования можно. И мало того, мы через неделю проводим здесь триатлон, и люди будут в ней плыть, так что все хорошо. Если бы была плохая вода, мы бы плыли в море, ничего страшного.
Спортсмени про нещодавну надзвичайну ситуацію з колектором нічого не чули, тож якістю води не переймалися заздалегідь.
Честно говоря, нет, мы не слышали.
Не слышали, поэтому и приехали. <laughs> Это я шучу.
Нет, ну, мы не слышали о ЧП.
Мы приехали с позитивным настроением, поэтому.
А как вам водичка?
Ой, у нас идентичные, по-моему, мы южные люди, что вы, что мы, да, с Херсона. Ну, у нас такая же погода, водичка отличная, погода благоприятствует соревнованиям, так что, ну, грех жаловаться.
На змагання з'їхалися спортсмени з сусідніх країн – Росії, Білорусі, Молдови. Погодні умови, температура та якість води їх навіть порадували.
У нас в России сейчас еще холодно, здесь прекрасная атмосфера, море, хорошие соревнования, вода приятная. То есть все замечательно.
Наступними вихідними місто готується до проведення чемпіонату України з триатлону. Сичавський став знову буде задіяно як змагальний майданчик. По місту на час проведення перегонів планується перекриття доріг.